Привіт! Сьогодні оглянемо лінійку посудомийних машин ARDESTO, техніку, яка щодня буде економити ваш час, воду та електроенергію. Розповім, як працюють моделі, на які функції важливо звернути увагу та чому саме ARDESTO стане надійним помічником в кожну оселю. В асортименті як вбудовані, так і окремо стоячі моделі. Якщо є можливість інтегрувати пристрій в кухонний гарнітур, зверніть увагу на вбудовану посудомийну машину. Вона забезпечить більш цілісний вигляд кухні та зручний доступ. Якщо потрібна мобільність та простота встановлення, вибирайте окремо стоячі машини. Зверніть увагу на ширину моделей 45 см для компактної кухні та 60 см для великої родини та просторих приміщень. Ця посудомийна машина – це оптимальний варіант для великої родини, адже вміщує до 15 комплектів посуду. Дверцята після завершення програми відчиняються автоматично для природнього сушіння без утворення конденсату. Режим турбосушіння забезпечує швидке висихання посуду завдяки активній циркуляції гарячого повітря всією камерою. Програма EcoWash гарантує ефективність використання ресурсів навіть за неповного навантаження. Smart Wash аналізує ступінь забруднення та налаштовує оптимальні варіанти циклу. Зручне електронне керування з прихованим LED-дисплеєм, а також функції відкладеного старту, захисту від протікання та переливання, просторе внутрішнє оснащення, третій рівень для столових приборів, регульований верхній кошик, розкладні секції та полиці для кухлів. Два незалежні рівні розприскувачів забезпечують рівномірне миття, регулярне очищення фільтрів і форсунок – запорука стабільної роботи. Для запобігання утворення нальоту та забезпечення якісного миття використовуйте сіль, яка пом'якшує воду. Дверцята налаштовують із урахуванням ваги фасаду, а шумоізоляція зменшує рівень шуму під час роботи. Ця вузька модель згодиться для тих, хто прагне розумно використати простір на кухні. Конструкцією передбачено три кошики, місткість до 10 комплектів. Програма Smart Wash автоматично добирає параметри миття, Jet Wash для швидкого результату за 14 хвилин. З програмою Eco Wash можна запускати машину за неповного завантаження. Електронне керування з прихованим LED-дисплеєм, місткість до 10 комплектів посуду. Є окремі відділення для ополіскувача та мийного засобу. Верхній і нижній кошики з розкладними полицями. Третій кошик – полиці для кухлів і регульований за висотою верхній кошик. Два рівні розприскувачів забезпечують ефективне миття. Необхідно очищувати фільтри та розпилювачі хоча б раз на тиждень. Це повнорозмірна посудомийна машина із автоматичним відчиненням дверей і зручним третім кошиком для дрібних предметів. Підтримує додаткове ополіскування, режим Extra-гігієна, фінальне ополіскування за температури до 70 Градусів. Eco-Wash для щоденного використання з мінімальним використанням води та електроенергії, сенсорне керування та індикація всіх етапів циклу. Інформація про етапи циклу, залишок мийного засобу та солі відображаються на LED-дисплеї з червоним підсвічуванням. Камера вміщує до 15 комплектів посуду, оптимально для великих сімей або кількох осіб. Верхній кошик регулюють за висотою. У конструкції передбачено третій кошик, складані полиці, полиці для чашок і зручний кошик для столових приборів.
Ця машина – оптимальний вибір для невеликої кухні, функціональна, компактна і енергоощадна.
Компактна модель із функцією турбосушіння, яка забезпечує рівномірне обдування гарячим повітрям для ефективного висушування посуду. Режим Eco-Wash, додаткове ополіскування та опція Extra-гігієна гарантують безкомпромісну чистоту. Керування посудомийною машиною з електронною панеллю та зрозумілим інтерфейсом. LED-дисплей із червоним підсвічуванням інформує про наявність мийного засобу, солі, вибраний цикл і завершення програми. Модель оснащена 8 програмами миття. Є два рівні розприскувачів, має окремі відділення для ополіскувача та мийного засобу. Розраховано на завантаження до 10 комплектів посуду. Верхні і нижні кошики оснащено розкладними полицями. Передбачено кошик для столових приборів, полиці для кухлів, третій кошик і можливість регулювання верхнього кошика за висотою.
Посудомийні машини ARDESTO створені, щоб полегшити повсякденне життя. Вбудовані чи окремо стоячі, компактні чи повнорозмірні. З-поміж асортименту знайдеться саме та модель, яка відповідає потребам. ARDESTO – це не просто техніка, це щоденна турбота, розумне споживання ресурсів і комфорт із ноткою стилю. Вибирайте розумно, вибирайте ARDESTO.